Ну що, актуально про погоду в Трускавці станом на 19 квітня. У нас сніг, а у вас? І якщо у вас снігу ще нема, я думаю, скоро наш сніг прийде до вас. Але вже виясняється, хмарка переходить. Цей сніг ненадовго, весна все-таки переможе. <laughs> Але гарно. Гарно, несподівано, бачите, все так білим прикрило, не дуже то й видно місто. Але ми встигли піднятися на гору, поки йде сніг. Та що поки йде, поки він не розтанув. Сніжинка попала трошки на об'єктив. Але нічого. Зато видно, які умови наближені до бойових. Травичка в снігу, сакури в снігу, та все в снігу. Сніжиночки пролітають. Опади тривають. Зараз буде видно місто вже. Розумію, що снігом не здивуєш, ну але снігом 19 квітня можна трошки здивувати. Трошки. Видно Ісуса фігуру. На той бік теж видно чисте небо. Хмара перейшла. Так що, якщо вам хтось буде казати, що в Трускавце тепло, не вірте, в Трускавці холодно і йде сніг.
Сподіваюся, за кілька хвилин перестане, а до вечора розтане зовсім. А це потяг київський внизу димить. Гори потрошки вже з'являються. Бачите, на початку відео ми були. Була темінь. Нічого не було видно. Зараз вже якась видимість з'являється. Знаєте, чи підійдемо на Ісуса, подивимося. Теж сніжочок так вкрив. <coughs> Що стало видно, ну як, ну дуже добре видно, бо сніг, от видно, де Міленіум розібрали, від Міленіуму вже нічого не залишилось видно. Там скоро буде будинок, де портхівочка вже казали. А пам'ятаєте, ми недавно ходили в шортах. А зараз ми вже не в шортах. Ха-ха-ха. Ну, а будемо дивитися на місто ж трошки. То там далі дерево не засніжено, то воно квітне. Так буває, що дерева квітнуть, а сніг іде. І перестають опади. Бачите, прямо у нас на очах під час відео сніг і завершиться. Небо вияснюється, так вже зовсім стає гарно. От бачите, ми що теж дивились тут. Ісус був за хмарами, а зараз от хмара відійшла в бік. Ми встигли побачити початок снігу і завершення снігопаду. Налетіла хмара, випав сніг. Бачите, частину гір далі не видно там, але в місті вже все видно. Таке враження, вкрали гори. Бачите, теж такий цікавий ракурс Трускавця. <laughs> Ви ж звикли, що там далі гори, їх має бути видно, а їх нема зараз. Але не видно на деревах, що сніг лежить. В горах то да, в горах він довго буде лежати. Вон там, де Карпатські полонини, де ми були недавно, вежу оглядова, відео вам знімали, там зараз сніг біля вітряків, теж купа снігу.
А потрошки гори стане видно. І от розвиднюється, з'являються гори, як я вам і обіцяв. І видно, що в горах лежить сніг. Це те, що біліє в горах, то сніг. Що, правда, класне відео я вам зняв. Мені сподобалось.